КТП має намір з 1 серпня цього року ввести абонентську плату. Зразу зазначу, що це не підвищення тарифу, усвідомлюючи, що у вас кожного зараз буде таке питання. Це саме абонентська плата за надання послуги адміністрування. Затрати, які у нас саме на адміністрування по комунальному підприємству, це у нас порядка 700 тисяч на місяць. Якщо ми беремо кількість абонентів і ділимо ці 700 тисяч на кількість абонентів, ми отримали цифру шляхом розрахунків економіста 5 гривень 14 копійок. Якщо в квартирі живе 3 чоловіки, то це все одно 5 гривень 14 копійок. Якщо в квартирі живе один чоловік, то це все рівно 5 гривень 14 копійок. І плюс так само для юридичних осіб. Це не стосується ОСББ, бо у нас тут не суб'єкт господарювання, або там інші управляючі компанії будь-яких там форм організації. Абонентська плата це вона нараховується на домоволодіння або на окрему юридичну особу. Тобто, якщо в квартирі проживає одна людина, то це 25 гривень 26 копійок. І плюс і 5 гривень. Якщо там в квартирі проживає три особи, то це там відповідно 75 плюс 5. Ну так. Тобто воно буде на одне домоволодіння. Тобто скільки кількість абонентів, з якими ми працюємо, напряму впливає на кількість тих і суми. Якби було абонентів більша кількість, ця б сума була менша відповідно. Через те, що основна задача покрити затрати, які несе КТП на нарахування, ну і все адміністрування. На що буде витрачатися ці кошти? Кошти будуть витрачатися на фонд заробітної плати відділ тих співробітників, які займаються нарахуванням, виставлянням квитанцій, претензійно-позовна робота, звернення до суду, смс-повідомлення, конверти, марки, нарахування на заробітну плату, електрична енергія, всі комунальні послуги, ну всі видатки, які необхідні для утримання цього відділу, який забезпечує нарахування і доставки до споживача цих даних, отримання платежів, звірки там і так далі.